Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. У сьогоднішньому відео багато цікавих новинок. Постільна білизна, рушники, нижня білизна, шкарпетки, подушки. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Постільна білизна, комплект євро. Дві наволочки 50 на 70, півковдра та простирадло 2,25 на 2,40. Вязь 899 гривень. Є ще однотонне. Рушник однотонний махровий 40 на 70, ціна 77 гривень. Рушничок для обличчя дитячий з малюнком 55 мікрофібра. Плед 150 на 2 329. 100% поліестер. Акція до 19 жовтня. Наволочка на подушку м'яка 40 на 40, ціна 109. Подушка декоративна 169. 40 на 40, є ще така світленька. Топ однотонний в рубчик на широких бретелях. Ціна 129. 189 бюстик, леопардовий принт. Ось такі топи однотонні, гладенькі. По 189. Бюст двоколірний з мереживом 169. Щітка пластикова для чищення одягу 99. Плед м'який молочний 549. 100% поліестер 150 на 2. Двоспальний 180 на 2 399 мікрофібра. Пакет вакуумний 69. 50 на 70, 60 на 80 та 70 на 100 179, 3 пакети. Легінси жіночі чорні в рубчик, широка резинка 219, СК, М, Л, XL. Дитячі лосіни 109. Термокофта унісекс 99. Капронові колготи 59 40 ден. Жіночий силіконовий бюстик 149, самоклеючий без бретелей. Підліткові гольфи високі 88 зі смужками. Грілка для тіла, ціна 14 гривень одна штука. Накладки самоклеючі для грудей 59. Шкарпетки жіночі 3 штуки упаковка, бавовна 72% 99. Біленькі високі 25, 27, 34 гривні. Махрові дитячі 34, поліамід та еластан. Устілки 24, обрізні.
Подушка декоративна 179. Ось така ще є. По 189 такі варіанти. Чоловічі зимові шкарпетки 60% бавовна 64, капці кімнатні 74. Чоловічі закриті 169, ось такі за 229 м'якенькі на високій платформі. Такі 169 також. 249 відкриті чоловічі. Устілки по 39 зимові. Шарфик жіночий поліестер 119 вузький, два кольори шоколадний та зелений. І є ось такий широкий, також два відтінки. Ціна зі знижкою 140 гривень поліестер. Капор в'язаний жіночий 143 гривні. Акція діє мінус 20% знижки до 20 жовтня. Підсвічник декоративний 449. Килимок пазл, одна така штучка, коштує 49, 30 на 30. Кошик для зберігання 229, сірий та коричневий. Такий варіант гарно тримає форму, молочний відтінок з короткими ручками 149. По 99 є зі знижкою. 129 з довгими ручками у сірих відтінках та коричневих. Кошик дитячий 24 на 29 з малюнком 199. Такий варіант 109 з кришечкою. Поліестер та папір. Дитячий однотонний дощовик. Ціна 59. Такий варіант з малюнком 129. Поличка біла металева зі знижкою 159. Кошик для зберігання 249. Дзеркало настінне 43 на 53, пластикова рама 449, біла та чорна. 35 на 127, ціна 599, 50 на 127 849. Іграшка м'яка дитяча у сумочці. Ціна 449. М'яка іграшка сувенірна 299. Песик з будиночком на батарейках 399.
3D-окуляри Космос зі знижкою 149. Дитячий блоковий конструктор Міні 199. Набір іграшковий у валізі паркінг, ціна 199. Набір іграшковий для створення фігурок сквіш 299. Пазли голографічні, ціна 99. Маркер для дизайну нігтів 39. Декор 29 ведмедики. Ось такий рожевий, ціна 39. Блискітки 19 для нігтів. Є по 39 декор і осінні листочки дуже гарні по 29. Втирка блискуча 44, упаковка 6 штучок, нігті накладні 119 та 88. Багато є лаків, як звичайних, так і гель-лаків. Такі яскраві по 39. Доглядовий лак для нігтів 39. Є ще також з блискітками ось такі лаки гелі. Ціна 69. Рідина для зняття лаку 29 100 мл. 59 олійка для кутикули з ароматом лимону. Спонжик 34. Косметичні дорожні ємності 3 штуки 49 та 77 гривень. Такий набір 49 2 пляшечки. Пляшечка для парфумів кольорова 69. Щітка для масажу та миття голови пластикова 69. Така щіточка пластикова 29. Масажер для голови 39. Маска гелева для шиї багаторазова 149. Маска для обличчя 149 також. Кісточки для макіяжу 2 штуки 39. Пинцет з підсвіткою 74. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок!